Насправді це, це люди ті, вони навіть не знають, що вони є, якщо би зараз провести, що це когось цікавить, журналістське розслідування, вони навіть не знають, що їх подали кандидатами від тих партій до іншого району. Тому що е, ми вже дзвонили і питалися, вони не знають цього. Але потім буде наступати буде інший етап. Основне, щоб виграти в жереб, тому що вони кількісно, влада зараз разом з своїми технічними партіями в декілька раз, декілька раз є, збільшує можливості опозиції.
Перебільшує.
Бо в них є купу технічних партій, які здають документи неналежним чином підготовлені і їх реєструють. Я особисто, як кандидат, писали всі, всі люди, які мають, хочуть працювати в дільничній виборчій комісії, писали заяви власноручно. Ці заяви привозили, і ми ці заяви поздавали. А тут ми маємо ось таку ситуацію.